Привіт! Мене Світлана, спеціально для maqueorgua. Я вам сьогодні покажу, як за допомогою Photoshop можна відсвітлити нашу посмішку. Насамперед ми йдемо до наших налаштувань і вибираємо інструмент освітлювач. Ось так. Тепер ми бачимо, що наші зуби дуже малесенькі і нам буде незручно з ними працювати. Ми йдемо до правий верхній кут, вибираємо опцію «Навігатор» і за допомогою навігатора ми збільшимо нашу посмішку і наші зуби. Ось так. Тепер йдемо до наших зубів, налаштовуємо пензлик. Ось так. І працюємо. Дуже обережно, потихеньку. Налаштовуємо пензлик, щоб зручно було. Ось так. Як ми бачимо, наша посмішка стала білосніжною. Ось так за пару хвилин, дуже швиденько, зручно ми зробили посмішку білосніжною. На сьогодні все. До побачення.